Цього тижня вся країна відзначатиме 200-річчя українського письменника із дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Стаханов не став винятком. В міському історико-художньому музеї відкрилась виставка під назвою «Шевченкіана в графічних творах». На фоні картин місцева молодь щиро та з душею виконувала вірші видатного кобзаря.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
Олексій і Ольга – учні Стахановської загальноосвітньої школи номер 28, яка, до речі, першою в місті стала україномовною. Для них Шевченко – найулюбленіший письменник України, тому до ювілейної дати діти підготували твори видатного поета.
В творах Тараса Григоровича Шевченка правдиво зображено історію нашої країни, боротьбу знедолених і долю українського народу. І хоча його образ сумний, але він сповнений віри і сподівань на краще.
На мою думку, Тарас Григорович Шевченко – це людина, яка є доказом твердження: талановита людина, талановита у всьому. Я вважаю, що у сучасному світі, особливо серед молоді, не вистачає таких творчо та духовно розвинених людей.
Персона Тараса Шевченко не втратила зацікавленість художників, графіків та скульпторів і донині. Виставка ввібрала в себе тільки малюнки, в яких описано життя та творчість українського письменника, відзначають організатори.
На нашей выставке, к сожалению, только один портрет Тараса Григорьевича Шевченко, когда он пребывал на Кавказе. А остальные произведения выполнены заслуженными народными художниками Украины.
Усі прихильники творчості Шевченка можуть насолоджуватися виставкою до травня цього року, а керівники вже прогнозують її успіх та запрошують усіх бажаючих відвідати музей.